Книжки із серії «Велика ігрова енциклопедія» – це перші енциклопедії маленького дослідника, які знайомлять його із мешканцями нашого лісу, з екзотичними тваринами і розповідають найцікавіші факти про них. Із цими книжками малюк точно не занудьгує. Яскраві та детальні картинки, які можна розглядати годинами, безліч тварин для знайомства, короткі та зрозумілі для дитини тексти про мешканців нашої планети і, звичайно, ігри на увагу. Але найцікавіше в цих книжках – це три де-моделі тварин, які дитина зможе зібрати сама. Достатньо просто витягти аркуш з деталями тварини з потаємної кишені і можна складати нових друзів для гри. Для цього не потрібні ані ножиці, ані клей. Чудові книжки, які можуть стати чудовим подарунком для вашого малюка.